Всім привіт! Ну що, сьогодні погода зіпсована, вночі дощ ішов такий гарний. І зранку прямо така гроза, така блискавка, що прямо аж страшно, чесно, ми вікна позакривали. Ну, зараз дощ іде, він потрібний, що ж, добре, гарно так, знаєте, землю промочило. У нас тут взагалі весь час мокро, тому що, ну, куди ж ти будеш із криші ці зливи робити? Я зараз займаюся кухнею, роблю кабачкові котлети, в мене суп харчо є. Зараз таке, як олів'є зроблю, там в мене є сосиска варена, яйця, картоплю зварю, горошок з майонезиком, щось хочеться, тому що вже, знаєте, свіжі такі овочі набридли. Мама, <clears throat> я в півтретього встала, рушники познімала, повісила туди, тому що дощ почався вночі. Мама займається прибиранням у хаті, немає що робити на, на вулиці, то вона займається. Дякувати Богу, дякувати їй. Я чесно скажу вам, я роблю, я прибираю, я мию. Для мене це ванна, а все отам інше. Сьогодні я той шкаф, де мама там ото у нас живе, то я там вимила дзеркало, вимила, відкрила створні, внизу всі протерла пиль кругом, тому що грязі й немає, але є пиль. Є пиль. Ви мені написали, ви мене прямо так, знаєте, як кажуть, розстроїли тим, що там от якісь ціпси, тріпси напали на розу. Дивіться, яка вона гарнесенька квітне. Треба їхати в місто шукати від цих тріпсів. Я думаю, що ото те зелене, що кімнатні, воно підійде сюди. А там купувала розу на Новоівановці, я ж не жовту брала, а вона жовта в'юща, бачите, отам он вилізла. Ну, вже яка є, така й буде. Сьогодні три рази вже була сирена. Небраття роблять просто погоду. Чуєте? Виє. Ні, це не сирена, це пил, пил, пилисмок. Пилісос виє так. Це той, що Сашуня подарила бабушці. Він недовго проживе. Тому що бабушка як приліпила і пішла. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Вона не розуміє, що це ж теж якийсь механізм, що він зламається. Ой, ну нічого, хай пилисос. Сьогодні трішки так голова болить у мене, в Дмитра, і в бабушки трішки води, води, тому що, ну, така погода. І дихати важко, земля дуже мокра, іде випарення. Ну, басейн навіть не накривали сьогодні, як дощу не буде. Ой, мене ж там котлети, вибачте. Слава Богу, сьогодні прислів'я, що вари жопа борщ, я піду на солдат, подивлюся, не спрацювала. Маленький вогник. А то розмовляю, розмовляю, а дощ все більше і більше, більше і більше. Ой, люблю я, коли дощ іде.
Пишуть мені: Алла, що ви такі старі відео виставляєте, що ви там ще така е, темненька, зараз світленька. Бачите, яке? Я вже так хочу, щоб скоріше оці корні відросли. Корні як відростають, то тут темне краще. А так у мене чуба мало, ну наче я лиса зовсім. Не, не можу я привикнути до цього чуба, ну нічого. Е, вночі якось так теж пів першого проснулася. Саша хропе. Біда з цим храпом страшне. Я йому кажу: Саш, не хропе. Він мені каже, ти що, іздіваєшся? Ти спеціально оце кажеш. Я кажу, ти що? Мені робить, да, ти не спиш і спеціально мені не дає спати, каже, що я хроплю. На повному серйозі це каже. Я кажу, Саша, ну ти вже чи зовсім на старість трошки куку, чи як це так? Я просто коли я засипаю, ти можеш хропіти, скільки хочеш. А тут мені не спиться, воно в голову все лізе, така ситуація, таке все. І я ж кажу, що все на нервах. Мама каже, може б ти в лікарню лягла, по, по, а я кажу, в дурдом чи що? Та ні, у мене там от знайома, то вона просто, це знаєш, нервні такі всі ці, оце все, що відбувається. Та воно ще ж так і теж з Дімою, нічого не зрозуміло. Один шлях, один шлях, куди ми вже не б'ємо. Сьогодні знайшла чотири телефона, така робота, і пишуть, якщо ви будете, е, значить, скористаєтесь, скажіть, що ви скористались цим. Телефонуємо, такий номер не існує, такий номер не існує. Всі інші роботи – це несудимі, і всі інші роботи зараз десятки робіт, контракт іде на військову службу. Все. Все, розумієте, більш нічого. Ну, тарілку борщу, він правильно каже, мам, я ж не можу сидіти на шиї, в мене нічого нема. Так життя повернулося, що в мене нічого немає. Так що це зрозуміло, що і башка болить, і все болить. Ну нічого. Подивися навкруги, дивіться. Тут квіти такого кольору, там таке. Ось тут вчора тільки повимивала ці астри, знову їх забиває землею. І так, знаєте, як кажуть, все воно по колу йде. Життя не ми придумали. Життя просто було раніше, знаєте, як кажуть, простіше. Не було автомобілів, не було телефонів, не було телевізора. І люди, знаєте, знаходили собі, як кажуть, ой. А тут зараз, ой, що у вас? Нічого не інтересно. Ну, не інтересно, так чого ж ви приходите, як вам не інтересно? Ідіть там, де інтересно, де, де клоунада, де вам ставлять сценарій. А в мене сценарій одне – це життя. Життя, яке, блядь, б'є, не, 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 знаєте, не в стороні, а все по башке, по башки, по башке. І мої глядачів тисячі, такі самі. Просто деякі, знають, думають, а можливо, десь я тут знайду щось, якусь підказку, чим зайнятися. А багато не заходить, тому що правда одне й те саме.
У них таке саме, як і в мене, але іншого немає. Що ж робити? Так, добре, то я з вами люблю розмовляти, а котлети мої згорять. І буде обід. Ось, ось те, що піднімає настрій. Ця роза осипеться, але ось дивіться, іде молодесенький, молодесенький пагон. І з цього пагону на наступний рік буде, так і життя. З чим не порівняйте. Дивіться, тут ось на цих двох гілочках багато яблук, а там зовсім немає яблук. Це теж життєво, як кажуть, можна з життям порівняти. Так що не кажіть мені, що я дурна і що в мене відео не про що. Це просто ви не розумієте. Ну що, знову такий великий е, ливень прямо. А я, знаєте, зараз думаю, що як оце бідні наші хлопчики там в окопах, а? В грязюці такі, як подивишся оці відео, так просто жах. Просто жах. Це ж не то, що ай, дощ, заховайся в хаті, піди, а там не питаю, там іди і виконуй завдання бойове. Вон дивіться, що робиться, як вода стріляє. І це ж все стікає усюди, бачите? Це ж дуже погано, що дуже багато вологи, помідори можуть пропасти. Та мать їх дригом ці помідори. Якби тільки, щоб хлопці були живі, так щоб їм легше там було. Я не знаю, як хто, я оце весь час хожу. Погода погана, я думаю за них. Жарко, думаю за них. Не знаю. От пишу відео і ділюся зі своїми друзями тим, що мені подобається. Ось дивіться, купила я горошек. Отака от екстра, горошок зелений, це в фосі, на з холодильника достала. Ви подивіться, який він, який він смачний, який він манюсінький. Якщо будете бачити, беріть. Я беру тільки в склі горошок, тому що я бачу, що в банці тут знаходиться. Я хотіла залишити, мабуть, все сюди відправлю. Горошок такий смачний, нехай буде. Не то олів'є, не то, не знаю що, салат, свіжий огірок, консервований. Щось буде. З цієї рідини можна зробити майонез, у мене є рецепт, але в мене майонез ось є. Я зараз такий беру соколівський, він дешевше, і на смак вони всі однакові, всі.